В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Підійди до мене, Петре. І ти, Андрію. Якове,
І Йоанне,
Пилипе і Вартоломею, підійдіть, підійди до мене, Томо, і ти, митарю Матею. Якове і Тадею, підійдіть. Симоне Кананію, підійди, і ти, Юдо, ходи до мене.
Не знаєш, що учитель хоче нам сказати?
Ходімо, зараз почуємо.
Даю вам силу і владу, щоб ви могли оздоровляти хворих, воскрешати мертвих, очищувати прокажених, виганяти злих духів. Ідіть і проповідуйте Царство Боже. Не беріть із собою нічого,
Як це нічого? Зовсім нічого.
ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі хай у вас не буде.
О! Хе-хе.
Не беріть із собою нічого, навіть палиці. Проповідуйте, що Царство Боже близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених. Коли входите до якогось дому, вітайте його словами: «Мир дому цьому». Не всі захочуть вас слухати. Дехто не прийме вас, не зважайте на це. Ідіть і звіщайте добру новину.
Так, новини. Ого, нічого собі! Ой, не можу, <laughs> ха-ха! Оце так новина! Тут новини веселі, тут серйозні. Тут, тут. Десь має бути добра новина. Ого, нічого собі! Ого! Не вірю, не вірю, не вірю, не вірю, не вірю.
А пам'ятаєш Вадима? Йому теж не всі повірили.
І що? Як ваші канікули?
Пані Валентино, ви не повірите, ми знімалися у справжньому кіно. Хлопці, у мене така новина, ви впадете.
Ну що там у тебе? Кажи.
Завтра в нашій школі буде відомий режисер.
І що? Ми тут до чого?
А те, що запрошує всіх бажаючих.
Полетіли з ним на місяць.
Та ні, зачекайте, ви ж навіть не дослухали.
Йди ще комусь розкажи, може, хтось тобі і повірить.
Дівчата, привіт!
Ну, привіт.
Я вам таке розкажу, таку новину.
Е, Усі новини, які нас цікавлять, є в цьому журналі.
Але
А все інше нам байдуже.
це вам квиток на наш фільм.
Дякую.
Так, думаю, ті, хто не послухав Вадима, дуже пошкодували.
А ти послухаєш мене? Не пошкодуєш.
Ну що знову?
Що знову? Знову ранок.